Сьогодні, 3 грудня, відзначається Всесвітній день носухи. Ці тваринки відносяться до родини єнотових. Інша їх назва – коаті. Так їх називали мешканці індіанських племен. Ареал проживання носух простягається від півдня США через Мексику і Центральну Америку аж до Південної Америки. У своїх екосистемах носухи виступають такими собі маленькими та непосидючими ландшафтними дизайнерами. Тваринки розносять насіння рослин, коли поїдають їх плоди, тримають у узді популяції шкідливих комах, покращують ґрунти, перекопуючи землю в пошуках поживи та удобрюючи її продуктами своєї життєдіяльності. Свою назву носухи отримали за вузьку мордочку й довгий ніс, який разом з передньою частиною верхньої губи утворює рухливий хоботок. Вони здатні розвернути щиколотки на 180 градусів, щоб спускатися з дерев головою вниз. Єноти теж здатні на таке. Живуть носухи групами чисельністю від 5 до 20 тваринок. До групи входять дорослі самки і їх дитинчата у віці до 1 року. Дорослі самці приєднуються до групи тільки в шлюбний період, а так живуть окремо. Вагітність триває приблизно 75 днів. На світ з'являються 3 або 7 голих сліпих дитинчат вагою до 85 грамів. Мати годує малюків молоком приблизно до 4 місяців. Дитинчат носух заведено називати кошенятами. Носухи можуть видавати звуки, схожі на пташиний щебет, рахтання, сопіння і храпіння. Вони ходять повільно, але при цьому можуть бігати на невеликій відстані своєрідним галопом і добре лазять по деревах. В експозиціях зоопарку носухи зустрічаються часто і завжди привертають увагу відвідувачів. І наш зоопарк «Жива планета» не став виключенням. У нас живуть чарівні дівчата Єва та Лінда. Завітайте до нас і самі побачите, які це цікаві тваринки.